Тарас Григорович Шевченко-Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя. Моя порадонько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.